Коштує вона триста сімдесят дев'ять аж. Ну, у нас уже два мільйона є. В принципі, я думаю, що це буде ефективніше, тому що заготовляти ліс — це все класно, але, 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 але потрібно придумати якийсь пасивний дохід. Народ знайшов лайфхак, як мітлою прибираю дерева, але десь вони десь видно, чи в пеньок застряли, чи що. Замість того, щоб по одному таскати, таскаю отак. Тому що за допомогою комацу, мені здається, що це навіть довше, ніж вручну. Якось він, ну, занадто повільно назад пре, плюс я тут іще наїздив горбів. Що йо-майо. Так. триста дев'яносто. У-у-у, вітаю себе! В мене тепер є можливість поставити